Днями ЛЕМБЕРГ волонтери для 103-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України передали автомобіль швидкої допомоги «Мерседес», автомобіль «Фольксваген», квадрокоптер «Мавік третій», маскувальні сітки, окопні свічки, три генератори, павербанки, теплі речі.
Вітаю, товариство! Сьогодні 20 листопада. Ми, ЛЕМБЕРГ волонтери, нарешті доїхали до деокупованого міста. Ще 2 місяці тому цими вуличками їздили московські, рашистські танки Орди. А сьогодні у місті вже майорять українські прапори. Я стою поруч із воїнами української армії. І сьогодні ми передаємо бусик, транспортер, Volkswagen Transporter T5 103-й бригаді. Дуже надіємося, що він вам полегшить роботу визволення наших територій. І ми чим швидше виженемо ворогів з території незалежної України. Слава Україні! Слава нашим воїнам!
Медик 103-ї бригади показав авто швидкої.
Треба скоро зв'язатися з кабіною. Бамс. Бамс. Алло. Поняв, прийняв. Раз, два. Плюс їдемо. А тепер просто ізюмінка машини. Чікс. Будь ласка. Будь ласка. Все. Все, що треба. Ну, воно все буде наповнено. На даному кріслі, я думаю, можна робити всякі маніпулятивні способи для врятування життя пораненого.
Бійці вдячні за підтримку та допомогу.
Хочу подякувати благодійному фонду «Лемберг» за транспорт, він вкрай необхідний. Ми робимо серйозну роботу, наші хлопці роблять серйозну роботу за незалежність України, за майбутнє наших дітей. Дякую за машину. Слава Україні! Героям слава!
Шановні волонтери, ми дуже вам вдячні, ну, особливо тим дівчаткам, які прислали нам ті генератори, благодійному фонду «Лемберг», за ті машини, які ви нам прислали. Я думаю, ну все буде в нас працювати на нашу перемогу з вами. Ще раз дякуємо від імені 64-го батальйону за те, що ви нам так багато допомагали. І допомагаєте, і будете допомагати. Слава Україні!